Дорогі стрільці, вітаю вас! І давайте глянемо, який буде для вас місяць грудень. З якими енергіями ви входите в цей місяць, якими ви виходите з цього місяця. І розберемо основні сфери, які турбують кожну людину. Сферу роботи, сферу стосунків і сферу фінансів. І так, перше ми глянемо, з якими енергіями ви входите в цей місяць. Далі ми подивимося, з якими енергіями ви виходите з цього місяця грудня. Обов'язково візьмемо карту поради, підказки, застереження. І візьмемо сферу роботи, сферу стосунків і фінансову сферу. І так, карта помірність. Ну що ж, дорогі стрільці, дуже хороша карта. Карта балансу, карта рівноваги, карта гармонії, карта приємностей, коли все в вашому житті збалансовано. Це карта самореалізації, карта такої божественної енергії, карта розкриття талантів, карта сили. Але за такою картою пам'ятайте, що розкриття талантів можливе тоді, коли ми здатні гармонізувати, збалансувати е, психічну енергію і матеріальну енергію. Помірність, ну, я би сказала, що це про взаємодію вас з вищими силами. Це карта терпіння, карта мудрості, карта підтримки і співчуття. І в грудень місяць ви заходите от з такими, з такими енергіями. Все у вашому житті збалансовано. І ви цей баланс тримаєте самі. Давайте глянемо сферу роботи. Колесо фортуни. Ну що ж, в роботі все крутиться, вертиться. В роботі минають, робота, можливо, якась і рутинна, але це робота ваша, ви, ви любите цю роботу, ви знаєте, що ця робота дає хороші прибутки, ця ваша робота, вона вас задовільняє. Проекти змінюються новими проектами, можливо, ще масштабнішими, тому що грудень місяць, коли щось завершується, коли завершуються цикли. Завершуються цикли в чому? В Якась звітність, яку ви робите, коли завершуються якісь проекти і ви отримуєте винагороду і визнання за ці проекти. Коли є новий, знаєте, ніби от закінчується рік, і оцей рік треба закрити. І ви цей рік закриваєте не просто успішно, це приносить вам задоволення. Ви розумієте, що так, це минуло, але ми на порозі нового циклу, в який ми входимо, і все буде знову повторюватися. Але це хороша карта, це карта з помірністю, це карта гармонії, коли ця робота вас надихає, коли вам комфортно в цій роботі, коли у вас і з керівництвом хороші стосунки, і в колективі у вас гармонія. І якщо ви в сфері послуг, то і клієнти задоволені, і ці клієнти приходять, і приводять, і рекомендують вас іншим, і ваші послуги є, ними цікавляться, за них вдячні за ці послуги. Карта фортуни просто шикарна карта в розкладі на роботу. Подивимося сферу стосунків. Вісімка мечів. Що вам не дає так проявитися у ваших стосунках? Можливо, робота забирає багато часу. В стосунках може виникнути момент, коли ви будете відчувати не, знаєте, трошки прохолодність, якісь обмеження. Можливо, робота буде забирати скільки часу і скільки енергії, що якби ще і витрачати енергію на стосунки вже якби не, немає ніяких сил. Можливо, через, можливо, і так це може бути. Тому що, ну, взагалі карта, карта вісімка мечів – це про обмеження, які не є справжніми. Ці обмеження, вони сформовані якимись вашими переконаннями, вони якби лише у, у вашій голові. Насправді ніяких обмежень немає. Але щось вас у цих стосунках може, може не задовольняти, можливо, якісь страхи. Можливо, в стосунках буде ситуація, коли ви будете почуватись ніби заручницею обставин. Ви можете відчути, що ви не можете діяти інакше, щоб змінити щось в своєму житті. І ну, от ви розумієте, що хотілося б так, але є обставини, через які ви не можете поміняти чогось.
В стосунках ця карта може говорити про, знаєте, як зв'язані руки, неможливість діяти, про кризу. Це можуть бути стосунки, де один з партнерів почувається заручником, коли він не бачить виходу з ситуації, яка склалася. Розумієте? Наприклад, коли жінка залишається в шлюбі заради дітей. Попри те, що вона не любить, коли немає кохання, коли вона не любить чоловіка, але вона змушена бути в цих стосунках, хоча і радості від них немає. От про, про це ця карта. Карта також вказує про страх перед якимись можливими змінами. А для когось ця карта може говорити про те, що в стосунках не все може бути так гладко, але м- оцей варіант, що вийти з зони комфорту, страшно. І людина залишається в цих якихось обмежуючих обставинах, ну, через, через отакі, через, через страх. Але ця карта і закликає вас переглянути свої страхи, усвідомте, що вихід є завжди. І щасливе життя можливе, але треба набратися сміливості і от вийти назустріч оцим змінам, бути готовим відкласти, відкласти оце вагання, відкласти страх в сторону. Можливо, для пари, можливо, це час якоїсь відвертої розмови, яка прояснить ситуацію. Все-таки карта мечова – це про думки, це про слова, коли треба щиро проговорити, що вас тривожить, вияснити і гармонізувати ваші стосунки. А це можливо. За таким поєднанням карт це можливо. Саме грудень от і буде тим місяцем, коли, коли вам вдасться досягнути такої гармонії в стосунках. Хто самотній, дорогі стрільці, тут може бути теж такий момент, коли ви також через якийсь гіркий досвід, який був з вами раніше, не готові впускати в своє життя нову людину. Через, через недовіру, через боязнь знову того, що ваше серце буде поранене або, або розбите. І ви ніби самі відгороджуєтеся від, від всіх. Ви не хочете, ви не впускаєте поки що в своє життя нікого.
Ну, це також при поєднанні таких двох карт, це також не самий хороший варіант, тому що вихід завжди є. І, і вам, ну, вже відпустити пора ці страхи. Бо насправді, бачите, як, як ангел в клітці, це вас сковує. Бачите, клітка відкрита, ніщо цього ангела не тримає, можливості є вилетіти з цієї клітки в щасливе нове життя, життя з новою людиною, познайомитися. Але цей янгол навіть не піднімає голову. Він наскільки в своїх оцих страхах і переконаннях, що він навіть не допускає думки, що може з'явитися якась людина, з якою він буде щасливий, він чи вона буде щасливий. А вам потрібно піднімати голову, розправляти крила, знайомитися в грудні. Є багато свят, є якісь зустрічі, є корпоративи. Не упускайте цей шанс, тому що карта помірності, карта гармонії і балансу дуже хороша карта для того, щоб познайомитися з кимось. А вас можуть тримати лише оці ваші страхи і ваші ці програми, програми страхів, і оці ваші переконання. Тому що тільки ви формуєте свою реальність, пам'ятайте завжди про це. От як ви хочете, так і буде. Просто потрібно цю думку допустити. Сфера фінансів. І тут сімірка пентаклів. Ну що ж, дорогі стрільці, грудень місяць для вас це буде часом, коли якісь ваші надії на великий заробіток не, не дуже будуть виправдані. Можливо, це будуть витрати, витрати на, на подарунки, на, на якісь, на, на святкування, на... Це не будуть ті фінанси, на які ви сподіваєтеся. Але це карта того, що ви йдете вірним шляхом. І ця карта обов'язково дасть плоди, тільки треба трошки дочекатися. Ще не всі, не всі яблука на цьому дереві дозріли. І плоди, які ви посадили раніше, вони обов'язково будуть, можливо, не в грудні, але пізніше. Грудень місяць, він загалом такий, ну, кінець року, кінець циклу. Буде багато витрат, будуть якісь затримки, будуть недоплати. Наприклад, от, може, зарплат, аванс прийде вчасно, а, скажімо, зарплату виплатять аж в січні. Знаєте, а от вам буде бракувати оцей тиждень оцих, цієї затримки, він може вас насторожити.
Подивимося, з якими енергіями ви виходите з грудня місяця. Ну що ж, тут туз кубків. Все одно це карта радості, карта, карта гармонії, карта задоволення, задоволення життям, бажання впускати в своє життя якісь такі щасливі моменти, вміння мріяти, мріяти масштабно, мріяти про, про, про все найкраще. Я дуже рада, що от у вас ці карти, гляньте, у нас два старших аркани, значить, грудень буде для вас не просто непростим місяцем, це буде таким часом, коли ви прям будете, знаєте, літати як, як на крилах. І виходите ви з цього місяця абсолютно людиною, яка розуміє, куди вона рухається, людиною, яка, яка знає, чого вона прагне, яка цінує все те, що є в її житті. Розумієте? І е, туз кубків – це саме про шанси. Людина не втрачає через, е, через навіть якісь обмеження, через... Е, Через те, що от у вас є вісімка мечів, у вас є сімка пентаклів. Це не той результат, ну не той, який би ви хотіли. Це ще не той результат, але ви не втрачаєте надії. Ви готові впускати радість в своє життя. Туз кубків – це про достаток і благополуччя. І незважаючи на те, що може фінансів не вистачати, у вас є якісь збереження. Ви почуваєте себе комфортно. У вас от єдине – це сфера стосунків. А фінанси у вас пер, якби перекриваються цим тузом, тузом кубків. Туз кубків вказує на те, що ви готові до чогось нового, до якихось нових шансів, до нового початку. Карта закликає вас, дозвольте собі бути відкритими. Найперше, бути відкритими до якихось соціальних зв'язків, до нових стосунків. Розумієте? І тоді все буде мінятися, все буде гармонізуватися. Це карта емоцій, карта почуттів. Вона може бути пов'язана з якимось коханням. Тому, якщо ви все-таки, дорогі стрільці, не в парі, якщо ви один і ви от сидите в цій клітці, ви боїтеся впускати когось в своє життя, не бійтеся. За тузом кубків дозвольте собі впустити таку людину, дозвольте зародитися оцим почуттям, новим стосункам. Розумієте? Тому що це буде якийсь зовсім несподіваний шанс.
Це нові, нов, новий якийсь крок, це як подарунок долі. От. Загалом грудень місяць пройде для вас от під такою енергією радості, таких емоцій позитивних. І це коли емоції переповнюють вас, ви будете задоволені, задоволені оцим балансом в своїм житті, в гармонії, у всьому. Єдине, що дозвольте собі проявитися, впустіть цю людину нову у своє життя, тому що вона уже на порозі. Двійка жезлів. Ну що ж, карта активного руху вперед. Вибирайте нове, вибирайте те, про що ви давно мріяли і не наважувалися. Вводьте його в своє життя. Це стосуватися може будь-якої сфери. І в роботі. От у вас буде якась нова робота, якщо вам будуть пропонувати, погоджуйтеся на неї. Якщо ця робота буде онлайн, погоджуйтеся на неї. Якщо для зміни роботи вам потрібно буде переїхати кудись, переїжджайте, не вагаючись. Якщо це стосунки, то ідіть вперед. Не обирайте довго, не вагайтеся, впускати, не впускати в своє життя нову людину. Звісно, впускайте, тому що ця людина іде от по таких хороших картах, ця людина іде у ваше життя і вона може залишитися з вами надовго. Це може бути ваша людина. Розумієте? А ви через оці свої страхи і обмеження можете просто її не пускати в своє життя. Ви можете не виходити банально. Вас запросили на якусь вечірку, а ви відмовилися. Тому що там всі будуть з парами, а ви там одна чи один. Не робіть цього. Ідіть, запрошують, ідіть. Можливо, там буде людина, яка саме на вас чекає. Це карта, коли варто вибирати нові горизонти, варто йти туди і не боятися. Досить сумніватись, пора діяти, не просто мріяти, а діяти, робити реальні кроки. Дорогі стрільці, я вітаю вас з вашими святами, тому що у нас вже починається от дні народження стрільців. І вітаю вас, бажаю вам здійснення всіх ваших мрій, всіх ваших бажань. І бажаю, щоб місяць грудень пройшов для вас найкращим, найвищим способом.